Вперше спорткомплекс у Королівці приймав всеукраїнський турнір із художньої гімнастики. Ініціаторкою змагань стала тренерка, а віднедавна очільниця обласної федерації цього виду спорту Катерина Іващенко. Вона уродженка Харкова, однак через війну мешкає у Заболотові, де створила власну школу.
Намагаюся розвинути цей вид спорту завдяки турнірам і тренерам, запрошеним до нас в область. Тренери самі нас знаходять, тобто <laughs> ми їх не знаходимо, поки що це проблема в нас є така, стоїть в житловому, скажімо так, сенсі, що нема поки житла для нових тренерів, і тому вони сюди не їдуть поки. Але дітки тут дуже талановиті, от прям дуже. Ну, такого ще не було, щоб за 3 місяці вже на килим великого виходили і виступали на дуже такому непоганому рівні.
Гімнастки з майже 10 областей приїхали на турнір. Змагалися спортсменки від 5 років. Одна із найдосвідченіших гімнасток Аліна Будянська приїхала на змагання із Харкова.
Ціль, напевно, ні. Ціль не в результаті, а ціль в тім, щоб вийти на змагання і зробити все на максимум, як я можу, і від цього отримати задоволення. Ми залізобетонні, ми всіх переможемо, тому що ми харків'яни.
Гімнастки з Прикарпаття дебютували на змаганнях такого рівня. Адель має всього 6 років. Вона із Заболотова.
Я дуже хочу виступати. Я колись можу стати чемпіонкою.
В Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі розпочинає працювати секція художньої гімнастики.
У нашій спортивній школі, комплексній дитячій юнацькій спортивній школі міста Коломиї запрацювало відділення художньої гімнастики. Тренер Катерина Іващенко. Саме тренування відбувається на базі 9-ї школи спортивного залу, 9-го ліцею. Власне, хочу сказати, що спільними зусиллями нам вдалося, так можна сказати, такий пілотний проект зробити. Це всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, завдячуючи Катерині і всій команді, яка працювала від управління спорту.
До речі, місто над Прутом одне із перших на Прикарпатті, де популяризується художня гімнастика. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія РАІ.